Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Нові. Мати мої і брати, це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. <кхух> Знаєте, два Івангелії з різних євангелистів, то від Матея, то від Луки, але ми бачимо, що описують вони. Ну, якби різні події, там каже, що не засвідчують, ніхто не засвідчує світла, не ставить його десь під діжку, ставить на свічнику, щоб всі бачили? Тут говориться про те, що Христос навчає, і прийшли брати його мати і хочуть з ним зустрітися. І знаєте, як ви собі думаєте, чого прийшли брати і мати? І хотіли з ним зустрітися. Може, тому що він мало вдома бував, чи може їм щось треба було, чого могли вони прийти до нього всією цілою родиною? Найперше мені, що приходить на, на думку, це що вони зібралися кудись іти в гості, знаєте, на якусь поважну подію. Як і ми часто кудись збираємося, десь в когось день народження, в когось там весілля, чи ще якась, подія якась інша, і нас запрошують гості. Ну, Та й ми, як то є родина, та й беремо, збираємося з усіма йдемо, так, цілою родиною. Але Христос знаємо, що Він там проповідує, ну і ця вся родина йде туди. На них зразу звернули увагу, бо, тому що вони були одягнуті трохи по святковому. Бо йшли, і на них звернули увагу. Каже, ось мати твоя, брати твої стоять на дворі і там чекають на тебе. Що відповідає Христос? Він каже брати мої, сестра, брат і мати, і сестра це ті, що слухають Слово Боже. І зберігають Його. Дивіться, як ми звертаємося у церкві один до одного. каже священик. Доліє в Христі, братя і сестри. Він звертається до тих, які слухають Слово Боже і зберігають Його. Якщо ви навіть слухайте Слово Боже, але його не зберігайте у своєму серці, не знаходите йому місця. З однієї, що там нема місця для слова Божого, з іншої сторони, ніколи не задавався тим питанням, що там той священик читає, то ти не можеш бути ні братом, ні сестрою. Бо саме головне, Послухати Слово Боже і зберегти Його, щоб то слово мало в тобі місце, щоб ти будував себе в Бозі. Бо якщо ти хочеш спасення, якщо ти хочеш прийти до Бога, то ти маєш себе збудувати для Бога. Неможливо будувати щось, не маючи матеріалу. Віра приходить до нас через слухання, так? як ти можеш прийняти віру, як ти не ходиш до церкви, не слухаєш проповіді, якщо ти не береш ніякого активного життя у пізнанні Господа Бога, ти не читаєш нічого, ну, ти абсолютно не укріпляєш свою віру, ти як ти можеш її мати? Ми можемо часом путати традицію. бо ходжу до церкви, йдуть люди, та я йду От пасочку світя, та я несу кошик, йдуть колядувати на різдво, та я йду з колідниками, колідую, найдобре добре колюдую, вивчив пару колядок. Але це є виконання традиції, це аж ніяк не є укріплення у вірі. Віра через слухання. І тому, щоб себе збудувати Боже, ми маємо ходити до церкви. Ми маємо читати святе письмо. Ми маємо читати духовну літературу, будувати себе. Світ сучасний, особливо він є такий, знаєте, постмодерний, він все можна людина в центрі світу. Людина все, має право робити все, що хоче. Оце максимальні свободи, максимальна там рівність і так далі. Я не є проти свобід, про цих репортів, цієї є рівності, він є проти. Але ці речі вони руйнують. Вони руйнують віру, віру в Бога. І тому, якщо не працювати над собою, Хочеш, ти того, чи не хочеш? Суспільство, сучасний світ, він тебе зруйнує, нівелює. просто зрівнає з, з рівнем. Якби взяти землю за якісь рівність, за рівень, І кожна людина, котра десь там вилазить, всіх рівнають і все. Тому будуємо себе у Божі. Будуємо себе у вірі. Знаходімо місце для слова Божого, яке би мало місце у мені, щоб Христос мені сказав: ось моя сестра, мій брат і моя мати це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!